Мир вам! Якщо ви хочете бути впевненим і мати успіх в житті, то ця передача точно для вас. Шановні добродії, знайомтесь, будь ласка, батько трьох дочок і трьох синів, диякон церкви Христа Спасителя місто Долина, проповідник Слова Божого Паркулаб Руслан. А наша тема – як бути впевненим і успішним. Вітаю, Руслане, у нас в студії Івано-Франківську.
Вітаю вас, брат Володя.
Я минулої передачі згадав Бойківський край, але не всі знають, що Долина – це Бойківський край, це частина Бойківського краю. Ну, це тема не нашої передачі. Наша тема – як бути впевненим і успішним. Що сьогодні для досягнення впевненості і успіху пропонує світська система цінностей?
В сьогоднішній день з впливом розвитку інформації, інших речей і ресурсів, і доступу до них все можливо. І якщо подивитись на різні такі системи, які пропонують людині, що вона буде успішною за 3 уроки, або ти досягнеш перший мільйон за перший місяць, знаєте, це досить гарна і така перспективна пастка, в яку сьогодні люди досить часто попадають. Але Писання, коли нас вчить по цій темі відносно бути успішним і впевненим, вона виглядає зовсім по-іншому. І питання тут в підґрунті всіх цих двох речей, які є кардинально протилежні одна одній. Це є фундамент. Якщо нема певного процесу для того, щоб досягнути чогось, за деякий маленький час ми не можемо осягнути або отримати результат. Повинен бути певний процес. Певні процеси, які не завжди ми можемо бачити, але ті процеси, які потрібні, щоб нам зростати. Ми сьогодні будемо дивитися на одну цікаву людину, яка була молода, енергійна, повна сил, але в той самий час вона боялася, що ж далі буде, тому що не було для неї того, хто міг би її підтримати.
Ну і дорогою, якою йшла ця людина, ну я вже там знаю, про кого буде йти мова, так?
Угу.
Цією дорогою ніхто ще не йшов.
Так.
Тому, коли ми йдемо дорогою, якою ще ніхто не ходив, ми не знаємо приклад, як на кого подивитись, так?
Першоприхідці.
Та, першопроходці, так. Будь ласка.
Ми будемо сьогодні говорити про Ісуса Навина.
Так. Ісус Навин – це старий заповіт.
Старий заповіт. Перша частина книги Біблії, яку ми знаємо. Це була людина, яка була разом з Мойсеєм, яка вела ізраїльський народ із єгипетського полону в обітовану Богом землю. Цікаво в тому, що в долі цієї людини були цікаві персонажі. Був Мойсей, якого добре всі знали, і по сьогоднішній день євреї його шанують. Але через цю людину Бог показує цікаві моменти для нас сьогодні. Коли ми читаємо книгу Ісуса Навина, перший розділ, з 6 вірша по 9, перед Ісусом Навином цікавий виклик. В нього є якийсь невеличкий досвід в минулому, він був позитивний. Але ось перед тим, як ми вже говорили попередньо, перед ним перша дорога, яку ще нею ніхто не йшов. І дивіться, що говорить Бог до цієї людини. «Будь сильний та відважний, бо ти зробиш, що народ цей посяде той край, що я присягнув був їхнім батькам дати їм. Тільки будь дуже сильний та відважний, щоб додержувати, чинити за всім тим законом, що наказав був тобі Мойсей, мій раб. Не відхилишся від нього ні праворуч, ні ліворуч, щоб щастило тобі в усьому, де ти будеш ходити. Нехай книга цього закону не відійде від твоїх уст, але будеш роздумувати про неї вдень та вночі, щоб додержувати, чинити все, що написано в ній. Бо тоді зробиш щасливими дороги свої, і тоді буде щастити тобі. Чи ж не казав я тобі, будь сильний та відважний? Не бійся й не лякайся, бо з тобою Господь, Бог твій в усьому, де ти будеш ходити». Те, про що говорить Бог Мойсеєві, говорить про, цікаво, вибачаюся Ісусу Навину, говорить про ту дорогу, якою йому необхідно буде йти. Ісус Навин знав народ, який буде йти за ним, але його не це страшило. Його страшило, як він, проводячи через цей народ, через пустиню, яка була дорога перед ними, бути тим, за яким будуть йти. Знаєте, сьогодні той, хто хоче бути успішним і впевненим, тобто сьогодні говорять бути лідером, потрібно бути сильною людиною. Не кожен хтось із нас би хотів іти за тою людиною, яка слабка, в якої немає надії, і вона сьогодні боїться навіть щось сказати, не впевнена, немає цього підґрунтя.
Не впевнено, так.
І тому дивіться, декілька разів Бог говорить до Ісуса Навина: будь сильний, відважний. Що мається на увазі? Мається на увазі, йому було страшно. Але Бог говорить, будь цим сильним, впевненим, не бійся. І є причина. Чому? Тому що я з тобою. Знаєте, сьогодні люди можуть використовувати різні такі підґрунтя або мотивації, як сьогодні говорять, для того, щоб бути сильним і впевненим. Але проходить час, і ця мотивація десь зникає, її не вистачає. І знову потрібно це знов і знов відновлювати. На противагу тому, що говорить Бог, Воно є незмінним, його не потрібно постійно чимось підсилювати, тому що він сам з цією людиною, подібно, як він говорив з Ісусом Навином.
Отже, якщо так коротко, світська система цінностей, вона не є, це не є твердий ґрунт. Так?
Так.
Це придумано людьми, і воно сьогодні актуально, завтра не актуально, і часто воно, ну, не має якихось таких принципів здорових. Так? Тобто люди добираються до цього лідерства через по головах інших людей. Так? Ну, в залежності, яка система політична, так? Інколи бувають такі системи, що по кістках йдуть, по трупах.
Угу.
На жаль, превеликий жаль, не рахуються ні з ким. У нас демократична система трошки м'якше це проходить, але все рівно, так? Недобре ця система. Як бути впевненим за біблійною порадою? Бо ж недобре, коли людина не впевнена. Якщо, наприклад, керівник на роботі, він не впевнений, то так страшно бути під таким керівником.
Звичайно.
Або ти керівник, і ти не впевнений, ну що ти за керівник?
Бог, говорячи до Ісуса Навина, дає декілька таких моментів, на які він хоче, щоб звернув увагу. Якщо ми говоримо сьогодні, щоб бути впевненим, це не означає, що ці речі потрібні тільки, як ми вже говорили, в політиці, але навіть в особистому розвитку якогось свого характеру чи якості, чи в стосунках із людьми, чи навіть якоїсь впевненості в житті або в завтрашньому дні. І Бог дає декілька порад для Ісуса Навина. Він говорить: не бійся, не лякайся, будь сильним, будь відважним. І в цьому всьому є єдине таке велике підґрунтя, на якому можна бути, не боятися, не лякатись, бути сильним і відважним. Він говорить, що бо з тобою Господь Бог твій у всьому, де ти будеш ходити. <clears throat> Ці поради, вони зараз давалися для Ісуса Навина, немовби якоюсь такою моральною підтримкою сторони Бога. Тому що з одного боку Бог говорить, ось це тобі потрібно, щоб бути впевненим, міцним. З іншого боку, Ісус Навин розуміє, що ось я зараз вийду з цієї ситуації, і народ, який мене чекає, він говорить твердошиє, і вони мають своє переконання, і вони не будуть мене слухатися. Якщо подивитись трошки далі в історію цього персонажа, ми бачимо, що те, що говорив Бог для нього як засіб для впевненості, воно спрацювало. Ми читаємо, коли після того, як вони вже вийшли і йшли в одну сторону до великого міста, Єрихон, якщо ми читаємо цю книгу, це було велике укріплене воєнне місто. І Бог сказав до Ісуса Навина, до того, якому він сказав, не бійся, не лякайся, будь впевнений, ти є сильний лідер. Він говорить, що Ісус Навин, це місто ти здобудеш. З одного боку ми чуємо слова Бога, з другого боку Ісус Навин дивиться на це місто і розуміє, тому що він же в цьому місці вивідував його. Розуміє, що він практично сам не може бути впевнений, що це місто візьме. Але те, що сказав Бог на початку книги Ісуса Навина, що ми вже читали, про те, що Бог з ним, і не просто Бог, а Господь Бог твій, тобто якого ти особисто знаєш і на якого надієшся, це вже певний досвід.
І що відбувається? Був тиждень, коли вони це місто обходили кожного дня з понеділка по суботу, якщо так брати по календарю, кожний день один раз. А й Бог сказав, що сьомого дня ви це місто обійдете 7 разів. І так вони зробили. Що відбулося? Люди, які були в цьому місті, які знаходилися на мурі і споглядали на євреїв, які кружляють навколо їхнього міста, вони не розуміли, що відбувається. Але цікаво, що перед тим був один момент, про який було сказано до Ісуса Навина, що коли ви ще вийшли з Єгипту, наш цар і наш народ, вони вже боялися вас, тому що ваш Бог, він йде перед вами. І дивіться, наскільки ця ідея, вона була важливою і сильною для Ісуса Навина. Він знав, що він не сам в цьому, з ним Бог. І тому сьогодні, для того, щоб бути впевненим нам, самим не тільки просто в собі, тому що ми егоїсти, але взагалі бути впевненим, що те, що відбувається, воно є на добре, потрібно мати Бога перед собою. Подібно як
Ну, це не просто ідея, скажімо, якась людська ідея, це істина, так? Це правда.
істина. Так.
Ми з Богом, Бог з нами.
І тому те, що говорить Ісус Навин, і ці люди свідчили йому, воно вже говорило про те, що для нього Бог є важливішим. Він є той, хто дає йому сміливість, він його підкріпляє, дає силу і відвагу. І подібно нам сьогодні, можливо, коли ми чуємо ці слова, ми розуміємо, ну як так, ну не маючи якогось там бази, якогось знання, чи, можливо, досвіду інших людей в цьому світі, можемо бути впевнені, але іменно така от фанатична віра. Писання ґрунтується на тому і говорить про те, що коли Бог з нами, то хто проти нас? І ця ідея, вона заложена в цій історії і в житті цієї людини.
Ну, я не думаю, що фанатично, так? Це є, скажімо, фанатик – це такий, скажімо, сліпа людина, а це людина впевнена, так, що це і правда, що це істина, і так воно є, Божа присутність.
Так. Так.
І ми бачимо, що в Бога багато є всяких різних планів, проєктів в Старому заповіті, в Новому заповіті. І Бог говорить, я це буду робити, але Бог завжди використовує людей.
Так.
І ці люди в більшості випадків, а можна сказати, всі люди, вони всі є слабкі. У певній мірі слабкі, вони всі бояться. І Мойсей боявся, Ісус Навин, судячи по цих слів, боявся, так? І не всі вони мали впевненість. Так? То їх потрібно було підбадьорювати і мотивувати, і Бог це робив. Але він це робив по-своєму, по-божому. Отже, що дуже коротко так підсумувати, як бути впевненим за біблійною порадою.
Те, що говорить Бог до Ісуса Навина, говорить перш за все, тобто найважливіше, пам'ятай, що я з тобою в цих обставинах.
От, оце, це найголовніше, щоб ми не боялися, так?
Так.
Ну, чи голова сімейства, <laughs> так як ти, так?
Так. Чи робота, будь-що, чи навчання, так.
Чи хтось, робота, навчання, не обов'язково бути воєначальником якимось там, чи політичним лідером. Але ми всі зустрічаємо різні труднощі в житті, так?
Угу.
Маленькі, великі, так?
Якщо ми повірили в Бога, якщо ми покаялись перед Богом, якщо ми запросили Бога в своє життя, в своє серце, то Він є з нами.
Так.
Якщо ми цього не робили, то Він десь в стороні. Так? Ми казали, ми самі це зробимо. Ну, якщо самі, то самі. Але коли ми розуміємо, що Бог є з нами, Бог дає нам силу, мудрість, розуміння, як долати ці труднощі, перешкоди, які нам трапляються в нашому житті, ці єрихони, як їх долати.
Угу. Так.
І тоді єрихони падають.
Падає.
Як досягти успіху з Божої точки зору? Це ми говорили про впевненість, так? Впевненість, ми впевнені, тому що з нами Бог. А як успіху досягти, коли є також єрихон попереду, так, як його взяти, так? Є більші чи менші проблеми.
Бог в цій історії, яку ми читали текст з Писання, говорить до Ісуса Навина в 8 вірші першого розділу слова, які пронеслися через всю життєву лінію, скажімо, Ісуса Навина в ті обставини, де Бог його помістив. І в цьому уривочку говорить Бог, що виконуй слово, яке я тобі дам, тобто нехай книга цього закону, тобто те, що ту інструкцію, яку я тобі даю, вона буде постійно в тому розумі. І він говорить, що вдень вночі роздумуй про неї, нехай вона буде постійно в твоїй пам'яті. Він говорить, що не відхиляйся ні вліворуч, ні праворуч. Він говорить, роздумуй про неї, будь уважним, щоб додержувати, чинити, що там написано. Цю пораду, яку Бог дає Ісусу Навину, вона пройшла через різні обставини і ситуації Ісуса Навина. Якщо ми думаємо, що Бог, коли благословляє, завжди буде перемога, завжди буде позитив і видимий результат. Але навіть коли ми дивимося на історію Ісуса Навина, були моменти, коли через невдачі, коли через якісь поразки Бог навчав.
Не завжди падали міста, так? Це тільки єдиний раз в історії людства таке сталося.
Не завжди Так. Одного разу було цікаво, що Бог сказав, що ось це місто вам потрібно здобути. Це було невеличке село. І коли вони готувалися до того, щоб захопити це село, до них підходять люди під приводом того, що вони далеко, з далекого краю, їхній хліб вже настільки став черствий, що вони далеко йшли, і ось ми хочемо з вами укласти мир.
Пліснява вже там.
І цікаво було в тому, що говориться в цій історії, що перед тим, щоб прийняти якусь дію, ми читаємо, там написано, що Ісус не порадився, Ісус Навин не порадився із Богом. Що відбувається? Відбувається те, що ці люди, вони знаходилися недалеко від них, і уклавши з ними мир, Ісус Навин вже їх не захопив. Після цього був певний негативний результат.
Що мається на увазі, коли я сказав про цю історію? Про те, що коли ми в своєму житті покидаємо або залишаємо ту інструкцію, або той шлях, який Бог нам пропонує для того, щоб бути впевненими, успішними з його точки зору, можуть бути поразки. Але в той самий час ми бачимо, Ісус навіть в цій поразці зробив позитивний для себе результат або висновок. І для нас є урок в тому, що навіть тоді, коли в нашому житті ми надіємося, що Єрихон впаде, він не падає. Потрібно розуміти, а чому? Можливо, Бог нас не посилав до цього Єрихону, а ми бачили таку гарну перспективу, до неї йшли. І тому, коли ми сьогодні, маючи такі дві поради зі сторони Бога, що коли будете зі мною, ви будете мати це, але в той самий час, коли ви хочете цього досягнути, але без моєї волі, буде інший результат. Потрібно дивитись на підґрунтя, на те, що Бог нам сьогодні радить. І цей текст, який ми вже зачитали, Боже Слово, надія на нього, постійна концентрація на ньому, залежність і впевненість в тому, що це слово, воно для нас є силою і немовби цим інвентарем, щоб бути впевненим і успішним, Бог це дає.
Ну, якщо ми говоримо про успіх, як не раз в проповідях чув, і ми навіть в наших передачах говорили, формула успіху – це нам потрібно читати Слово Боже.
Угу. Так.
Ісус Навин мав меншу частину Біблії, тільки початок Біблії. Так, ми маємо Старий Новий Заповіт, більшу, велику частину Біблії.
Повноту.
Він не читав пророків, ми маємо пророків. Так, він не читав Новий Заповіт, ми маємо Новий Заповіт. Він був людина Старого Заповіту. Читати Слово Боже. Друге, це треба роздумувати над Словом Божим. Тобто, що це означає, так? Що це означало тоді, що це означає для нас. І третє, це, що найважче, це виконати. Та, ну, ми виконати не можемо своїми зусиллями, ми тільки можемо виконати з Божою допомогою.
Угу.
Так, ми сьогодні не завоюємо міста, але у нас є свої проблеми, так? Життєві проблеми. Тому це пам'ятати, так? Читати Слово Боже, роздумувати над Словом Божим, заховувати його в серці і виконувати. Які ще є побажання нашим глядачам на завершення програми?
Шановні глядачі, те слово, яке ми сьогодні чули, це слово і для кожного із нас. І це слово нам говорить про те, що навіть сам Христос, коли вже сам читав ці історії, говорив, що кожен, хто береже це слово, воно принесе позитивний результат в його житті. Він говорить, що ми прийдемо з Отцем і закладемо оселю в нього. Це гарантія того, що коли ми тримаємося цього слова, Бог з своєї сторони обіцяє результат.
Хоча в той самий час Христос не каже, що результат буде позитивний, тому що людина має свої мірки позитиву. Він говорить, що Бог навіть тоді, коли в нашому житті різні обставини, Він все одно приходить. Він дає надію, Він дає впевненість, Він дає перемогу і успіх. Хоча успіх він не вимірює людськими точками, людськими координатами в житті людини. Тому сьогодні моє побажання для вас. <clears throat> Нехай книга цього закону, нехай Біблія, нехай Боже Слово, Євангелія, яка говорить про Ісуса Христа і спасіння в ньому, живе в вашому серці. І це принесе позитивний результат для вас. Тому що те, що говорить Бог, воно завжди говорить про добре, про приємне і про добрі наслідки для людини.
Дуже дякую, хай Господь благословить тебе, твою сім'ю, велику сім'ю і місто Долину, і всю нашу Івано-Франківську область.
Дякую.
Слава Ісусу Христу!